У Центрі контролю та профілактики відкрили центр знань із неінфекційних захворювань. Це новий простір, де фахівці зможуть отримувати консультації, напрацьовувати рішення у сфері неінфекційних захворювань та поширювати інформацію про профілактику і здоровий спосіб життя серед жителів Черкащини. Центр створено в межах українсько-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Детальніше у сюжеті. Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» спрямований на зменшення факторів ризику неінфекційних захворювань, щоб покращити загальний добробут та підвищити тривалість життя жінок і чоловіків в Україні. Зі слів Володимира Папача, на тлі прискореного старіння населення та зростання смертності від неінфекційних захворювань про ці питання варто було дбати ще до повномасштабної війни, а нині особливо.
На фоні таких демографічних проблем у нас тягар неінфекційних захворювань спричиняє 9 із 10 причин передчасної смерті, 85% взагалі причин смерті наших людей. І, безумовно, в цьому зв'язку профілактика неінфекційних захворювань, запобігання поширеності неінфекційним захворювань є справою державної ваги і одним із головних напрямків громадського здоров'я.
Зокрема, усунення поведінкових і професійних ризиків, проведення медичних оглядів, впровадження державної політики щодо протидії шкідливим звичкам та організація профілактики неінфекційних ризиків.
Спосіб життя – це чи не найвагоміша складова у профілактуванні неінфекційних захворювань. Одним із ключових напрямків нашої роботи – це поширення і проведення широких інформаційно-роз'яснювальних кампаній, поширення знань стосовно профілактування неінфекційних захворювань серед широких верств населення, громадських організацій, представників органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, освітян, медиків.
Очільник обласного центру контролю та профілактики хвороб каже, важливою перевагою цього центру стане можливість об'єднати зусилля експертної спільноти, не лише фахівців Центру контролю та профілактики хвороб, а й представників закладів охорони здоров'я, освіти та наукових установ.
От об'єднання цих всіх зусиль дозволить посилити експертну складову з тим, аби ми могли напрацьовувати, в тім числі і на базі Центру знань, якісні програми, регіональні, місцеві, комплексні плани заходів, які би потім можна було через платформу Координаційної ради з питань громадського здоров'я, про яку сказала Наталія Миколаївна, інших платформ обласної, які існують в цьому напрямку в обласній військовій адміністрації, на рівні органів місцевого самоврядування, різних відомств, Впроваджувати.
Ідея центру – об'єднати фахівців різних сфер для вирішення питань неінфекційних захворювань та підтримки управлінського потенціалу. Центр також може долучитися до роботи медичних груп і стане експертним майданчиком для фахівців.
Неінфекційні захворювання – це не лише питання сфери охорони здоров'я або громадського здоров'я, це те, за що відповідає дуже-дуже багато інших секторів. І освіта, і соцзахист, і держпрод, і національна поліція, і інші сектори, які так чи інакше дотичні до цієї тематики. Тому наша основна задача і ідея ці сектори об'єднати навколо теми неінфекційних захворювань і допомогти їм розвивати їхні знання, навички і спроможності у цьому напрямі.
Хоча центр офіційно відкрито нещодавно, його фахівці вже проводять інформаційно-просвітницькі заходи для школярів, студентів та внутрішньо переміщених осіб.
Будемо організовувати, я ще раз повторюся, тренінги, семінари, вебінари для медичних працівників, для керівників закладів освіти, керівників громадських організацій. І таким чином створення цього центру є лише початком.
У межах проєкту «Діємо для здоров'я» працює програма «Все турбота», яка допомагає маломобільним та самотнім людям отримувати медичні та соціальні послуги вдома. Понад 500 людей у 5 громадах вже отримали підтримку, зокрема психологічну, зазначила координаторка проєкту Наталія Видра.
Що відбір на пілотний, на такий проект «Здорова громада» в нас було заявлено понад 12 було подано документів на цей конкурс громад, і 4, на сьогодні обрано 4 пілотні громади. Це Мліївська, Паланська сільські, Канівська і Золотоношська міські, які обрані пілотними громадами для співпраці з проектом «Діємо для здоров'я».
Ці громади підписали меморандум про підтримку спортивно-оздоровчої інфраструктури, співпрацю в освіті та заходи для профілактики здорового способу життя.
А сьогодні ці громади пишуть такі барометри здоров'я, тобто що у них вже напрацьовано на сьогодні, і відповідно складаються плани, тому що проект буде давати відповідні міні-гранти в вигляді допомоги, яку вибере і яку захистить, і проект якого напише громада. І сподіваємося, за ці роки, от в 4 роки, ці громади стануть здоровими громадами і стануть прикладом для інших громад.
Заступниця голови Черкаської ОДА Наталія Кравченко зазначила, що в умовах війни люди потерпають від психологічного впливу. Центр дає змогу проводити роз'яснювальну роботу серед населення.
В області і працює потужно регіональний координатор з питань ментального здоров'я Вікторія Шепель. Програма ментального здоров'я у нас проводиться дуже багато заходів. І якраз от В рамках цього проекту, якщо ми об'єднаємо і ментальне здоров'я, і медицину, і соціальний захист, і освіту, ми можемо досягти таки ще більше, ще кращих показників якраз в допомозі мешканцям Черкащини.
Черкащина стала сьомим регіоном, де працює такий центр. Він є частиною регіональної мережі, яка вже функціонує у Львівській, Рівненській, Дніпропетровській, Полтавській, Херсонській та Хмельницькій областях. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».